В мене вже на такому завершаючому етапі дитяча шапочка, вже закриваю шкарпетковими спицями маківку. Хотіла так зробити це все вчора і випрати, але вже, знаєте, так, в'яжу, в'яжу і розумію, що все, вже не можу. І думаю, ну дов'яжу, я зараз сижу себе тут насильно заставляю, бо вже було дуже запізно, і його ж треба ще випрати. Потім, щоб полежало в рушничку, дістати, придати форму. І вирішила, що думаю, ні, залишилося зовсім трошки, завтра я зраночку встану і все це дороблю. Тож я доробляю маківку цієї шаполі. До речі, таким способом у мене є безкоштовний майстер-клас на моєму YouTube-каналі. Я отак на чотири частинки ділю і ось таким способом закриваю. Він мені такий найбільш подобається. Далі сьогодні хочу вам показати новинки, але в мене ще посилочка в дорозі прямує до мене. Тож сподіваюся, що її в другій половині дня вже отримаю і покажу вам, що там в мене буде за пряжа. Обов'язково поділюся. Про новенький проект я вже, мабуть, вам говорила. Це буде взагалі щось новеньке. Модель, колір, пряжа, все зовсім-зовсім новеньке. Ви знаєте, ми всі дівчата, які в'яжемо, купуємо пряжу. Не тільки на замовлення, а й для себе особисто, коли щось захочеться. Знаєте, сподобався колір, сподобалась якість. Ну, от вона тебе з першого погляду просто покорила, коли виставляють там щось новеньке, щось отримали. Це колір, якість і одразу вау, хочу, хочу. І в мене ж також є пряжа, яка лежить, і ви знаєте, якось одне, друге, третє в'яжеш постійно. Останнім часом в мене гребінний меринос, або ж кардний чи кашемір, і все інше в мене так, знаєте, лежить. Мене навіть запитали, що я в'яжу моточною пряжею, коли я ось дов'язала шапочку із Ланагато, там, де у нас йде меринос і котон. Що незвично для мене, що я в'яжу із моточка в одне складення. Так, є і така в мене пряжа. Тож сьогодні я хочу з вами поділитися в наступному відео вже чимось новеньким.